Друзі, всім гарного дня, на зв'язку ucrypto. Сьогодні 5 серпня, понеділок, традиційно наш криптоогляд. Дивіться, в суботу ми не лишились осторонь, да, після того, як в п'ятницю ринки різко крешнулись. От, вирішили записати внеплановий такий випуск, щоб висвітлити вам, що може статися за вихідні і в понеділок в тому числі. Тобто, ну, звідки оцього всього такого ринкового колапсу ростуть ноги, на нашу думку. Так що, хто не бачив, подивіться. Ось, і взагалі, кому цікаво отримувати такі real-time апдейти по ринку, да, от, наприклад, як ось у нас останній такий був. Так, ну, про волатильність ми пишемо, да, це страх ринку, ось останнього плану, такий коротенький апдейт був, да, де висвітлили, як будуть відкриватись індекси в понеділок, да, японський індекс Nikkei, що він крякнув на 13%, як прям шиток якийсь. От, ну і про bitcoin. Кому цікаво, будь ласка, додавайтесь, підписуйтесь. Все безкоштовно. З чого я хотів би почати? Почати я хотів би з індекса волатильності VIX. Якщо ми з вами уважно проаналізуємо індекс VIX, да, то ви прекрасно зрозумієте, що кожна його отака от вершина, вона ставалася на якихось таких економічних колапсах, якихось рецесіях, якихось там кризах і тому подібне. 98-й рік, 2002 рік, ось пік прямо його 2008 рік, фінансова криза. Так, 2010, 2002, ну тут 11, так, 11 і 15 рік, 18 рік, COVID crash 20 рік, березень, ну і от саме зараз. Саме зараз 2024 рік. І якщо ми подивимося на його піки, то наразі це третій пік. Да? От дивіться, я от за всю історію беру, а історія з 90-го року йде. Дивіться, це третій такий різкий скачок, це третя така вершина 65-89, ковідний креш 85-48 і фінансова криза 2008 року, да, це 96-46. Це третій. Тобто уявіть собі, яка в моменті паніка на ринках трапилась. Тобто, щоб ви розуміли, що крипта крякнула от зараз камнем на дно, ну не просто так, бо хтось там дампанув якусь там тисячу бітка. Ні. Трапилося щось дуже-дуже вагоме. Знову ж таки, перенаправляю вас на наш суботній випуск, там можете ознайомитись. Плюс зараз вже пішла в інтернеті гулять така версія, що за рахунок carry trade а між японською єною і американським доларом, да, форекс парою, брався займ в єні, яка була дешевою, купувався долар за єну і далі інвестувався в, наприклад, гособлігації США з більшою дохідністю. От тепер, коли Національний банк Японії підняв процентну ставку, єна стала дорожчою. І там зараз виходить, скажімо так, ріст єни по відношенню до тої єни, яка бралася на купівлю долара, більше 12%. А уявіть собі, що вся ця форекс-історія, вона з плечами там від там 200, 500 і навіть до 1000 X є. Уявіть собі, яка зараз там негативна маржа вилазить у інвесторів. І тому для того, щоб їх просто там не ліквідувало, а деяких, звісно, що і ліквідувало, їм треба зараз брати звідкись кеш. А звідки його можна взяти, як з нерозпродажу, скажімо так, тех компаній, да, які весь оцей останній там квартал росли. От, тому тут також ще може бути таке підлиття масла в вогонь. Ось. І от таким чином у нас індекс VIX, ну, стрибає, я ж кажу, це третій показник за його історію. Так що, щоб ви не думали, там так, і ти маніпулюють. Ні, справа дійсно серйозна. Так, і подивимося по індексам. Да? От почнемо з індексів наших. Це тижневий, давайте денний. Самі бачите, S&P 500, да? От він у нас з 1 серпня, от, по low мінус 8%. Ну, це не сказати, що це там прям мега така вже велика розпродаж, але, ну, 8% це така вже собі, скажімо, середня корекція. Да? Бо якщо ми візьмемось, наприклад, оцю, скажімо, таку найближчу корекцію, да, то тут, ну, в районі 5,77 і далі, бачите, на ATH пішов індекс. По NASDAQ, ну, NASDAQ більш волатильний, тут такі компанії з меншою капою, скажімо, є от майже 11%. От, просто щоб ви розуміли. Ну і індекс малої капіталізації, тут, звісно, взагалі мала капа, да? І от з Тут з 31-го, да, тут з виступу ФРС пішла вся ця історія, мінус 14%. І саме головне, що і долар то також падає. От в чому весь парадокс, да, коли долар падає, має ризикова група активів відчувати себе нормально, але цього не відбувається, що також пояснюється через от єна долар carry trade. Ось. Ну і пам'ятаєте, тут, коли ми пробили ось отакий от оцей паттерн поглинання, досить на міцному рівні, я тоді відео записав, що ну що, очікую долар на 102,77 і далі, якщо отут пробивається і закривається нижче, на, ну, 101. Ось, поки що долар сповзає. Це хоча б добре, що не відростає долар, бо тоді б, ну, ризиковим активом взагалі була б гемба. Ось, ну, про VIX ми з вами поговорили. Окей, що по ринкам показав, давайте подивимося тепер що. Давайте подивимося крипту, наш всіх же ж цікавить, що з криптою буде. Так, дивіться, прийшов біток, да, на от свою минулу консолідацію. Я вам завжди казав, кажу і буду казати, що консолідації, вони завжди будуть виступати зупинкою для ціни, як мінімум. Не буду казати, що завжди розворотом, але як мінімум зупинкою ціни. Тобто ціна там завжди буде, ну, в більшості випадків, да, немає нічого такого в трейдингу, що на 100%, але в основному вона завжди буде там призупинятися. Цього разу не стало винятком, да, оновили от оцей наш останній такий локальний low на 53 329,50. Зараз ціна знаходиться вище нього. Ну, відчула трохи підтримку ціна от на цій минулій консолідації. Що тепер? Дивіться, я б не радив би вам спішити. Гігантський об'єм, гігантське падіння відкритого інтересу, да, тобто тут, ну, і шорти розгрузилися, і лонги вилетіли. Плюс по різним сервісам там публікують, що вчора крипторинок, да, втратив, ну, вчора от, і позараз крипторинок втратив більше мільярда доларів на ліквідаціях. Ви маєте розуміти, ці гроші не просто випарувались, просто хтось у когось купив актив сумарно, вартість якого стала на мільярд меншою по бітку. От, якщо не помиляюсь, да, це були ліквідації або сумарні, чи по бітку. От, коротше, ну, неважливо. В общем, загалом, хтось це купив, бо ви не можете банально, навіть по ліквідації, ви не можете банально закрити свою позицію, якщо у вас нема контрагента. Зазвичай по ліквідаціям контрагентом вашим виступає маркетмейкер. Тобто він бере на себе цей ризик, він бере на себе цю нагрузку, Потім алгоритмами рано чи пізно там виганяється ціна там на, не знаю, там по різним торговим парам по-різному. Ну, беремо біток, наприклад, там 2,5, 3, 5%, і маркетмейкер може бажаючим, да, там, підхватити цей відскок, нагрузити всі ці свої позиції, все, і вирівняти свою, скажімо так, дельту і зберігати свою дельта-нейтральність. Тому почекайте, почекайте, як закриється сьогоднішній день, щоб ви точно впевнились, що у вас день закрився вище 52 870, тобто вище цієї зони. Ось. І на наступний день тоді ви можете вже спробувати проторгувати від лонга, ну, скажімо, як мінімум, да, до от нижньої цієї границі цього боковика торгується класичний тест, скажімо так, на 50, тут, скажімо, ну, на 59 200. Ось. Оцей має бути. А далі вже подивимося, що отут буде. Чи буде хибний прохід в цю консолідацію і різко відпадемо вниз, ну тоді шорт. Тоді шорт і, скоріше за все, оцей мінімум вже не витримається, і ми повернемося в район 44 600 40 400. Тобто ось в оцей діапазон, десь ось в цьому місці, да, січень 24-го, ми отримали схвалення bitcoin ETF. Простими словами, памп, розгрузка, дамп. Всі ці дампи в основному повертаються в нульову точку, звідки вони відправлялись. Ну, тобто, от сюди. Ось такий, до речі, таргет давненько-давненько вже, по-моєму, якщо не помиляюсь, JP Morgan в своєму звіті публікував, ось, що вся ця історія, ця розгрузка, вона закінчиться отут в районі 44-40 тисяч. От така от історія по бітку. Якщо глянемо часовий таймфрейм, то бачимо, да, тут таке, як я люблю, щось схоже на V-образний такий відскок. Ось, тому подивіться, можливо, почекайте тесту і вже після, якщо цей тест буде вдалий, спробувати доєднатися ось до цього руху. Але я ще раз кажу, не ловіть ножі, не спішіть, краще все-таки впевнитися і дочекатися закриття дня. Плюс подивіться, не забувайте про геополітичні ризики. Да? Обіцяли нам початок, вибачаюсь, обіцяли нам початок війни між Іраном і Ізраїлем саме от в понеділок агенції США. Тому тут така от історія. По ефіру. По ефіру, до речі, картина абсолютно схожа з бітком, просто у ефіру більша волатильність в силу того, що в нього менша капіталізація. Приходить він також от в минулу зону своєї консолідації, з якої йшов весь цей розгін, да? Ударився, відскочив, наразі знаходиться вище, але, ну, так, на вигляд він От з точки зору свічного графіка, да, виглядає слабкіше. Знову таки фіксуємо, да, гігантський об'єм, гігантське падіння відкритого інтересу. Да? І ось оце. Ну, зараз от до середини свічки вже цей відскок отримали, але дуже важливо нам от утриматися вище. І тоді ми можемо отримати швидкий рух, в принципі, в район 2870, 2900. А там знову таки дивимося, що буде з цим тестом. Ну, ми дамо в канал апдейт, от, і що буде далі. Бо якщо от тут пробій, тест вниз, я думаю, ця підтримка теж довго не встоїть, і ми взагалі можемо провалитися в район 1730. Не хочу нікого лякати, але при нинішній, скажімо так, кон'юнктурі ринку це досить можливо. Ось, і що із такого от хотів показати вам із таких от історій інтересних. AAVE. От AAVE взагалі відчуває себе дуже-дуже добре. Дивіться, AAVE просто повернувся. От скільки разів він уже тут об цю підтримку бився, дивіться. Да, ми його давали на спот, да, особливо от після оцих от пробоїв, похилих оцих і з цілями сюди, от, ну, на оцю консолідацію. І вона виступає тут як супротив. А AAVE повернувся шикарно просто от до своєї, скажімо, такої середньострокової підтримки. Тому придивіться, можливо, тут знайдете якусь хорошу позицію. Так, і що ще? Щось іще хотів. DIDX. От в DIDX більш негативний такий варіант, оскільки, дивіться, DIDX пробив на об'ємі свою досить сильну підтримку. Дивіться, три рази сюди приходили, відскакували до цієї жовтої верхньої зони, а цей раз, ну, тут треба почекати закриття, що я кажу почекати закриття, можливо, все-таки закриється він вище, да, тоді спробувати можна на споті його купити, ну, з цілями хоча б там на відскок в район $1.47. От, ну і стопом, можливо, тест тут якийсь ще буде, але, ну, розраховуйте свої ризики. Все, друзі, в принципі, на цьому все. Що ще хотів показати. Карта ліквідації по топ-біржам за 30 днів. Ось оновлюю при вас. Самі бачите, дисбаланс просто, ну, сумасшедший. Да? 6 мільярдів на позначці 62 127 і 7,86 мільярда на позначці 63 400. Дуже-дуже ймовірно, що за оцією ліквідністю сходять. Ну, це от плюс-мінус тест нашого великого цього діапазону 73 959 тисяч, ну і туди трохи ближче до його середини. Ось, в принципі, все, що хотів показати. Дуже важливо, треба буде подивитися, які сьогодні будуть притоки, відтоки по bitcoin ETF-кам, але це вже буде на вечір, скоріше за все, закинемо просто скрином і описом в телеграм-канал. Все, друзі, всім гарного дня, не спішіть, не ловіть оці падаючі ножі. На такій, скажімо, великій волатильності стопи розтягуються, вони прослизають, ну, скажімо так, не треба зараз з головою кидатися на амбразури. Да? Дочекайтеся затухання волатильності, дочекайтеся якоїсь ясності по ринкам і тільки тоді дійте. Зберігайте спокій. Все. Так, ну і що? До середи.